Павло Глазовий, «Українське сало». Над безмежним океаном лайнер пролітав, а в салоні дід старенький сало уплітав. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: «Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочка сала принести на стол». Настовбурчились у діда вуса, наче дід. «Він не буде їсти сала, — відмовляє дід. Вертається стюардеса через 5 хвилин. «А у нас любитель сала есть ещё один». «А це хто?» — старий питає. «Наш второй пилот, он хохол и любит сало, щирий патріот». Дід серветкою утерся. «Дівко, чемодан. Він не буде їсти сала, повторюю вам». А стюардеса пильно в очі дивиться йому. «Як це так не буде їсти? Поясніть, чому?» Дід насупився сердито. «Поясню, мадам, той і цей не буде їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам».